Це був я. Це був телефон, а це Трамп. Що ти хочеш, блін? Алло. Добрий день, я містер Трамп. Я хочу тобі розказати, яка в мене була хо- дуже хороша зустріч з Зеленським. Ви- Також він ще там не сам був, з ним приїхали лідери інших держав. Ми провели дуже хорошу розмову. Він навіть вдягнув костюм. Це дуже була дуже хороша зустріч. Трамп, ти мені вже четвертий раз дзвониш і кажеш, яка в тебе хороша зустріч була з Зеленським. Полікуй, будь ласка, деменцію, а? Ще й Макрон дзвонить. Що, чому я такий всім потрібен, блін? Кожному президенту. Добре, розкажу вам все ж таки чому. Почну спочатку. Та не такого початку. Промотаємо вперед. То також трохи зарано, ще трохи промотаємо. Іміта. Ота омето. Так то запізно. Назад. От кудись сюди.
Східно-Римська імперія заблокувала Константинопольський пролив, по воді не пройти, а в нас тільки човни.
Є якісь ідеї, Денис?
Коротше, диви, в мене є ідея. Вони ж заблокували воду, але сушу вони не заблокували, а в нас тільки човни є. Так от, диви, а що якщо ми просто до човнів приліпимо колеса і по суші проїдемось? Так скажемо, водна насушна атака, як тобі ідея? По-моєму, во.
Добре, давай попробуємо.
Це був перший легендарний момент, коли я допомагав лідеру іншої держави. Зараз покажу другий.
Я хочу помститись древлянам, як мені це зробити, є ідеї?
Диви, можна спалити їхню столицю.
Як?
Береш, прикріплюєш до голубів щось тліюче. Вони підлітають до дерев'яних будинків бу- і підпалять будинки. Як тобі ідея?
Давай зробимо.
Давай. Отак я винайшов дрони камікадзе. Окей, поїхали далі. Е, Богдан Хмельницький, план по звільненню України в нас вже є. Лишається просто зробити так, щоб ми не могли програти. Дивіться, якщо я знаю, якщо опустити шаблю в українське зерно, а поляки дуже бояться українського зерна, вони бояться його як вампіри часник. Так от, якщо сутки протримати шаблю в українському зерні і виняти її, то поляки будуть від неї жахатися, як повторюсь, як часника вампіри. Так що просто е, окунаємо шаблі в зерно, і ми по-любому виграємо. Давайте. А це взагалі дуже легендарно. О, привіт, Наполеон. Що там? На Москву йдеш? Заблудився?
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Давай так. Я тобі підскажу дорогу, а ти натомість її спалиш, як тільки но прийдеш. Як тобі ідея? Клас, супер, давай. Все. Диви, Москва он десь. Он там. От, от бачиш цю дорогу, от по ній йди, все. Добре. Все, ага, нема за що. Головне, головне Москву спали. Все. Ось тут я врятував Україну. Так, дивіться, не панікуйте. Я чув, що в Німеччині зараз голод. Ми можемо в теорії їм віддати їжу, натомість вони звільнять Україну. Е, Це їм буде вигідно, тому що це буквально в їхніх інтересах. Вони довго звоювати не зможуть без їжі. Так що дивіться, ви йдете до кайзера Німеччини і швидко просите в нього допомогу. Тут, мо- якщо він поможе, то це буде дуже добре, ми зможемо всі- їх звільнити, тому що німецька армія набагато краща, ніж російська.
Добре, підготуйте делегацію.
Давайте, йдіть. А, м- а я п- буду керувати військами і, по- і трохи їх затримаю. Давайте, все. Коротко кажучи, історія.